Японці, Зань, кажуть, ритуал заспокоює душу, тому ми спокійно спостерігаємо, як старший лейтенант Візгін йде до карти.
Так, ритуал, японці про них кажуть, всі інші роблять, тому що ритуал справді важлива річ, бо людина потребує чогось, що дисциплінувало б або надихало, тому будемо і далі так робити. На карті насправді змін у нас небагато, загальна ситуація особливо не змінилася.
До справ.
Ми бачимо за цими червоними стрілочками, що противник намагається атакувати на традиційних напрямках, починаючи з півночі Харківщини в напрямку Куп'янська, це багатостраждальне селище Дворічне, там постійно тривають бойові дії. Ворог намагається повернути те, що він втратив під час осіннього контрнаступу українців. І, звичайно ж, Куп'янськ з його переплетінням доріг автомобільних і залізничних, він для нього є ласим шматочком, але ми не бачимо тут якогось помітного та й взагалі просування противника. Ось на ділянці між Сватовим та Кремінною, ближче до Кремінної, ми бачимо, що ворог дещо вклинився за останній час в нашу лінію оборони, в напрямку Лимана. Теж для нього це стратегічний пункт, який він втратив восени і намагається повернути. Ну, тут нічого катастрофічного наразі нема. Ну, це такі тактичні успіхи ворога, які завтра можуть виявитися його тактичними неуспіхами. Відповідно. Білогорівка, як ми бачимо, теж багатостраждальна, вона досі під контролем Збройних сил України та інших підрозділів Сил оборони. Сподіваємось, так і буде далі. Бахмут, як зазвичай останнім часом, гаряча точка. Противник намагається з усіх сил його оточити. Це наразі в нього не виходить. Підрозділи ворожі просуваються повільно, але все ж таки мають невеличкі тактичні успіхи в межах самого міста. І, приміром, Американський інститут вивчення війни нещодавно висловлював таку думку, що українські оборонці, можливо, створюють умови для контрольованого виходу з міста. Наступному своєму аналізі експерти американські висловили свої сумніви, що ворогу вдасться швидко захопити. Сьогодні вже зранку я...
Зараз кадри, вибач, Саш, переб'ю, зараз кадри, які карта, ну, не може передати.
Так, це Бахмут.
Це те, що там відбувається зараз. В якому состоя... стані населені пункти в районі бойових дій. Так, будь ласка, Сань.
Ну, насправді, є у нас і гірші прецеденти, про них трошки пізніше. Я маю на увазі стосовно стану населених пунктів. Але, звичайно ж, Бахмут ну, навряд чи придатний для проживання мирних жителів, хоча вони там все ще залишаються. Ось ми бачимо, до речі, це Б Т Р чотири.
Ти трохи здивований. <laughs>
Так, ну бо їх у нас було небагато, ага. Багато їх були втрачені під час боїв у Маріуполі, там вони себе дуже добре показали, навіть могли знищувати танки, як би це не дивно здавалося. Але їх, в принципі, було небагато, багато було втрачено, але тут ми бачимо цей Б Т Р, і це воно дає певні надії, що вони у нас ще є достатньо, ну, помітній кількості.
Саш, що ти щось бачив, читав з приводу того, що там, ну, в Бахмуті там наші підірвали міст, дещо підкоригували ландшафт, чи це, ну, допомогло нам, не допомогло, стримує супротивника?
Ну, наскільки ту інформацію, що я маю, то, можливо, українці е, здійснили такий собі тактичний відхід з певної частини міста uh-huh. для того, щоб вирівняти лінію зіткнення і покращити свої е, оборонні позиції. Там майже через центральну частину Бахмута е, протікає річка Бахмутка, е, від якої, власне, і місто отримало назву.
Абсолютно.
І тому, вочевидь, так все скидається на те, що наші відійшли за цю річку, аби було зручніше оборонятися. Відповідно, підірвали за собою мости. Це абсолютно правильно. І центральна частина міста все ще під нашим контролем, тому будемо сподіватися, так буде і далі. Це щодо Бахмута. Так, знову ж таки нагадаю, що міжнародні експерти воєнні, вони мають певний оптимізм щодо подальшої долі Бахмута, попри те, що ворог не, має незначні тактичні успіхи, оточити місто йому не вдається. За повідомленням прес-офіцера Східного угруповання військ пана Череватого, зберігається можливість постачання боєприпасів, продуктів харчування, евакуації поранених, тобто зв'язок логістичний з містом є, і українці продовжують його боронити.
А що кажуть з приводу ось тієї клешні, яка з півночі нависає?
Ну, вона, звісно, а наскільки вона міцна, мабуть, знають тільки в Генштабі, ну, або ті хлопці, які там воюють.
Наскільки, наскільки вона міцна? Ага. Ну, в відкритому доступі інформації немає.
Вона небезпечна, ми бачимо це на карті, uh-huh. але на карті ми не можемо побачити, звісно, ландшафта, наскільки зручно їм там далі наступати, і, звісно, ніхто, ні я, ні інші не розкажуть про те, наскільки там міцна лінія оборони українців, аби не допомагати ворогу.
Угу.
Uh-huh.
І як ми можемо судити з публічних повідомлень, певне загострення назріває чи вже назріло на ділянці південніше, а саме між Авдіївкою та Мар'їнкою. Ось ми бачимо на півночі Авдіївка, а в самому низу екрана у нас Мар'їнка. І за повідомленням Генштабу, вчора українські оборонці відбили дев'яносто п'ять атак противника, і з них п'ятдесят п'ять були саме на цьому відрізку. І зараз з нами на зв'язку керівник прес-центру Таврійського угруповання військ Олексій Дмитрашківський, і він нам, я сподіваюся, розповість, власне, що ж там зараз відбувається. Пане Олексію, добрий день.
Вітаємо.
Дай Боже здоров'я.
Якою зараз є обстановка?
Ну, на тому напрямку, який ви щойно коментували, обстановка дійсно дуже складна. Ворог постійно атакує і не дивлячись ні на день, ні на ніч. Сьогодні вночі він здійснив шістнадцять штурмів наших позицій та сто тридцять три рази обстріляв наші позиції. Також наніс вночі один авіаційний удар, це все на Донецькому напрямку, і застосував три дрона «Камікадзе». Авдіївський напрямок ворог атакував в районі Опитного Водяного, тридцять штурмових дій було в день і чотирнадцять протягом ночі. Також тривають бої в Мар'їнці, там ворог п'ятнадцять разів атакував минулого дня, але на сьогоднішній день там ситуація складна, і, але контрольована.
От ви сьогодні, наскільки мені відомо, повідомили про ці п'ятдесят п'ять атак на цьому напрямку. От якщо порівняти з попередніми днями, наскільки це велика активізація? Бо ну, більше половини з усіх атак за добу на невеличкій відносно ділянці, це, ну, мені здається, знакова подія.
Саме так, вони обирали дуже довго місця, де їм зручніше атакувати, вишуковували шпарини, де трошки слабіше там підрозділи, і визначились на цьому напрямку. І це вже, виходить, третю добу вони атакують в цьому напрямку. До цього були такі розвідки боєм, і ви пам'ятаєте, що атак було до, ну, набагато менше, це було в районі двадцяти атак за день і до трьох, до шести атак вночі. На сьогоднішній день ворог активізувався. Ну, можна це пояснити тим, що до них надійшли нові сили, це сто тридцять шоста бригада та двохсота бригада морської піхоти. Також надійшли два козачі батальйони, один з них «Степ», який на сьогоднішній день досить активно бунтує і відмовляється йти. Хотілося б також прокоментувати там появу на цьому напрямку пана Соловйова, цього недоведучого, який відразу попав під обстріли. Хотілося б сказати, совпадіння, не думаю.
Так, е, я думаю, що це він приїхав, ну, так, власне кажучи, коментую, що він приїхав підтримати сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, яка зовсім розвалюється. Навіть командир бригади на сьогоднішній день перебуває в Ростові, він туди був доставлений за відмову е, проводити бойові дії. Е, підтримувати Соловйову там немає кого, власне кажучи. Він приїхав для дешевого піару, для того, щоб знизити дещо градус напруги, який зараз в соцмережах стосовно його сина, показати такий спосіб, що батько на війні коментує, займається серйозними справами. Насправді це був дешевий піар.
Ну, судячи з його першої реакції, такий він е, велеречивий, е, сказав лише одне слово «обошлось».
Ну, до речі,
Я думаю, що, ну, справив враження на нього обстріл.
для нього не характерна така <laughs> скупість на слова.
Ага.
Так? Щодо е, номерів бригад, то, чесно кажучи, назвати бригаду, дати бригаді номер двісті, це якось, ну, попахує якимось чор- чорним гумором.
Ну, це виклик, <laughs> щонайменше, да.
А щодо сто п'ятдесят...
Як ви яхту назовете, так вона і попливе.
Так.
Туди ж так.
Сподіваємось, що з нею буде те саме, що зі сто п'ятдесят п'ятою бригадою, про яку ви говорили, але це ж вона діє під Вугледаром, наскільки діяла, принаймні. Яка зараз ситуація під Вугледаром?
Під Вугледаром цієї ночі там було відносно спокійно. Якщо порівняти з Авдіївським напрямком, то там цієї ночі було досить спокійно. Але ворог все рівно постійно застосовує безпілотні літальні апарати, намагається вести розвідку цими дронами, вишуковує, де знаходяться наші артилерійські позиції, тому що саме артилерійські позиції не дають можливості ворогу просунутися.
Пане Олексію, а я хотів спитати, на відтинку, який у вашому підпорядкуванні, чи отримує окупант додаткову, ну, не лише особовий склад, так, чи йому додається, а й техніку? Чи збільшується щільність артобстрілів, авіанальотів, чи вони тримають це на попередньому рівні?
Ні, авіанальоти за останній тиждень дещо збільшилися. Більше того, ворог почав активно наносити ракетні удари авіаційні по нашим позиціям, також застосовує ствольну артилерію, але поставок техніки і пального, так як і боєприпасів, на сьогоднішній день дещо зменшилось. Ворог намагається атакувати ствольну артилерію, але знищені склади і в Маріуполі, і в тилу ворога, які на цьому напрямку, дещо ускладнює їм поставки логістичні, і це дає час нашим бійцям для того, щоб перегруповуватися і продовжувати супротив під час нападів ворога.
Отака ситуація з певною активізацією на іншій ділянці і відносним спокоєм на ділянці біля Вугледару. Можливо, чи можна судити, що ворог зрозумів, що під Вугледаром їм не особливо що світить, і вирішив перенести свої зусилля на іншу ділянку і там спробувати щастя?
Я думаю, що всі бачили вже світлини, те, що залишили з Вугледару, і ворог розуміє, що відкри-, відкрита місцевість не дає можливості атакувати без великих втрат. Вони досить сильно опалилися на штурмі самого Вугледару. Ми знаємо, що вже і британський інститут вивчення війни, і американський повідомили про те, що ця битва є одною з найбільшою взагалі за всю історію війн, коли було знищено за тиждень сто тридцять одиниць техніки. Ця кількість техніки знищеної продовжує збільшуватися щодня. Я думаю, що ворог в даний момент просто займається перегрупуванням та чекає підкріплення тих підрозділів, які понесли великі втрати.
Пане Олексію, а як на вашу думку, як ви гадаєте, про те, що Вугледар стоїть в степу, і те, що його буде, ну, м'яко кажучи, складно взяти, я чув розмови ще на початку, ще там не було таких е, активних е, дій ворога. Чому вони взагалі туди полізли?
Ну, захотіли переконатися, вочевидь, на практиці.
І з, з таким рвінням, як кажуть.
Ну, їхня задача була е, перерізати трасу е, і залізничну колію, яка йде з Криму, е, для того, щоб це було, ну, полегшити свою логістику.
Угу.
Але наразі цього не, не відбувається і навряд чи відбудеться.
І вони вирішили, що біля Вугледару саме ето.
Ну,
Ну, вони не тільки біля Вугледару, вони ж йдуть е, широкою лінією, будемо казати, наступають. Але основною задачею була перерізати трасу і е, дати можливість е, проходу по залізниці залізничного транспорту.
дякуємо вам. Сподіваємося, наша оборона на вашому напрямку і не тільки буде такою ж міцною. Всього найкращого, гарного вам дня.
Дякуємо, пане Олексію.
І я теж нагадаю, зараз ми можемо показати відео, де якраз біля Авдіївки.
Давай нагадаємо, що з нами щойно був Олексій Дмитрашківський, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.
Так, точно.
Будь ласка.
І, власне, під Авдіївкою вчора військовослужбовці президентської бригади за допомогою дронів знищили вісім одиниць ворожої техніки. Якщо я не помиляюсь, це три танки і п'ять Б М П.
Угу.
Ось ми зараз можемо побачити, і як вони палають. Це вони трошки намагаються втекти.
Ну, звісно, відео трохи прискорене, так? Ми
Так, ну ми тут бачимо, що да, а ось вони нарешті і палають. І мало того, Ес Бе У не повідомляє, ну загалом це вони пробували наступати бронегрупою з п'ятнадцяти одиниць, але ось з п'ятнадцяти вісім ми бачимо, що від них залишилося, ну, Більше половини не доїхало, так?
не, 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 не всі доїхали додому.
Ось так воно робиться. А це у нас уже Ес Бе У, так. На якому напрямку не зазначається, але Альфа, підрозділ Альфа Ес Бе У за допомогою теж дронів ми бачимо, як знищував ворожу техніку. Тут аж п'ять танків, дві Бе Ем Пе та одна вантажівка з боєприпасами.
Я помітив, що ворожа бронетехніка чудово палає на будь-якому напрямку.
Ну, на це можна вічно дивитися. Звичайно, так має бути. Чим більше, тим краще, я думаю.